Всім привіт! І сьогодні ми знімаємо другу частину виживання в печері. Так сказати. Першу ви, напевно, вже бачили. Ну, якщо не бачили, то обов'язково її подивіться. Зараз, а зараз ставте лайки, підписуйтесь на канал і приємного перегляду. Ми починаємо. Зараз ми будемо спускатися в нашу шахту. Ось ту, що ми копали, де ми купа. Що там скелети роблять? Я не розумію. Ну, то зараз ми тут трошечки покопаємо, може, тут ми щось ще знайдемо таке прикольне. Йой, то цей глибосланець, він же і так негарно копається. Але подивимось, може, тут цікаве щось може бути. Нам би залізо було гарно. Залізо я там уже бачив, але воно там купа, там орда зомбаків. Як ви знаєте, ігрові дні у нас тільки два дні. Ми завершили нашу частину на двох днях. Ну, на двох, як це сказати, виправляйте мене в коментарях, коротше. Чуєте, дивіться, вам здається, що в мене зараз такий голос трошки писклявий, но насправді він у мене інакший. Просто у мене, я знімаю з телефону і здається, що він у мене не дуже гарний. Мені насправді вісім. Так, ми зараз будемо добувати оцю от штуку. Коментатор що взагалі мовчить.
Що, закрий рот? Я не мовчу.
А що ти робиш? Коротше, цього толку не буде, просто сидіти і копати.
Я теж так.
Я, давай ще трошечки покопаємо, по-моєму, щось. Навіть якщо ми діаманти знайдемо, то нам тут нічого не дасть, бо у нас заліза немає, щоб їх добути. А кайло через цей глибосланий... О, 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 ні-ні-ні. Зомбаки, ви мене не бачили. А от, а от через цей глибосланець, коротше... Що? Ви, Олексій, ти бачиш те саме, що і я?
Що?
Ну,
Глибослав.
це залізо.
А, це реально залізо?
Да, як я його не побачив?
Ну що, воно не, не похоже, що
Да, це ліл залізо. Це просто глибосланцеве оце от залізо. І його тут ще й купа. Оце ми зараз собі накрафтимо.
Yes. Oh yeah.
Я- Мені здається, що його тут так багато, що ми собі і армори, і інструментів. Давно тут не закінчується, як вугілля.
Це це добре?
Ну, це дуже добре. А хоча ні, закінчилось таке. Його десять штук. Ти поняв, який це жир? Ми ще зараз можемо скра... Ми ще зможемо, коротше, скрафтити штані. І, і... Да, ми зможемо на easy скрафтити штані, коротше. І зможемо собі кір... кайло скрафтити. Іде... Йдемо крафтити швидко. То просто капець. Ото нам цього дня везе, реально. До речі, як я вже казав, якщо ви. Йой, у мене глибосланцю. Якщо ви не бачили першу частину, то подивіться, і вона вийшла доволі цікава. О-о-о, це погано. Там відьма. А, ві... а відьми я боюся. О, до речі, наскільки у нас вже є вугілля, можна на дошках не переплавляти.
Ой-ой. Нічого, те, те саме, що й ми?
Ну, напевно, що так. Серйозно, мене вбили.
То.
Відьма?
Йо, то вони до тебе в хату заперли, то вони зараз тебе вб'ють знову. А ні, або ти ш- швидко хіба що підбереш предмети, а це.
Ні, чекай, вон, відьма вийшла, відродження. Опана! Ото не повезло.
Що?
Е, Скелет узяв мій, мій щит і мій нагрудник. Тобто.
Він може взяти щит?
А ні, не щит, він взяв мій меч і нагрудник. Є! Ці...
Так це ж, так це ж якраз погано.
Ні, тепер в нього лука нема.
Ха-ха! А він тобі скинув лук?
Бо... Сігма бомж, Сігма бомж.
А він тобі скинув?
Ні, він просто лук прибрав свій. Він просто Сігма бомж. Він, він забрав мій.
Звідки ти знаєш? Так але він тепер жорсткий буде, він тебе буде просто бити, чи ні?
Ві- Я тільки що. Н- Ні, дивися, я його зараз вб'ю, от візьму свій меч і йому хана. І, і в нього навіть лук.
А відьма?
А відьма, а, від... а з відьмою роз... А відьма пішла вже кудись по справам. Вона, вона подумала, що мене вбили і, і все. А відьма пішла по справам. Пішла, тобто, знаєте, я знаю, що це читерсько, але я думаю, зараз на трошечки включити глядача і подивитися, хто там де.
Це реально чи ні?
Ну так, да, це читер. Хоча я не буду таке тоді робити. Чи, чи робити? Я...
Ні, не роби.
Тоді да. Давайте все-таки не робити.
Було цікаво, не роби. Для хворих.
Скелет. А ти чого тут взагалі, відьма? Ну якого ти. А, він, він, він. Ті-
Що, він підібрав все-таки лук?
Та він, та він і щит, і меч забрав. Що це за скелет?
І лук забрав?
Да. Не, лук не взяв. Лук він не може брати. Тепер.
Сме- А, да?
Він забрав і меч, і це, і як він називається?
Так це добре чи погано?
Це добре, навпаки.
Великий?
То він бот просто. Я не знаю, що мені робити, він в мене під дверями стоїть, я ще й отруєний.
Ти маєш хоча б якусь.
Та жраки в мене то купа. А...
Так, так поїж.
Та я, я не можу.
А що ти можеш?
В мене голоду немає.
А, блін, жаль. Я думаю, та він зараз по- він зараз появиться, бо ти... в тебе мало хп.
Ой, ну це відьма говняна, ну то капець.
Ну да, відьма це реально кусок говна. І, і чмо.
Та якої жопи? Ще й монстри блукають.
Що таке?
Я не знаю, що мені робити. Цей скелет прямо в мене під домом стоїть.
Ну, ну, є один варіант. Визнати, що він все-таки жорсткий.
Та тут ця відьма гав... Вона ще й на мене слабкість. Чекай, вона на мене слабкість поставила. Що вона на мене взагалі поставила, я не поняв. Іди сюди, що вона на мене поставила? Вона, вона на мене що, слабкість поставила?
Покажи. Покажи, що це.
Дивися.
Та, це слаб.
Ой, криса говняна.
Та, і ти тепер будеш все дуже довго ламати.
О, господи, як я це повільно роблю.
Будеш прям все супер довго.
Ні, я ламаю так само, як і ламав.
Ні, не дуже.
Да, давай.
А, може, вона вже пропала?
Ні.
Ні, дивно. Це щось.
Та ця відьма ненормальна, то просто.
Вона тебе вбила через стіну, ах ти ж читер. Вол волхакер. Волхакерська читер.
Чуєш? <laughs> Мені лук скелета випав. Да,
І ти його забрав?
це Сігма бомж.
І ще й ту відьму ніхто не хоче вбивати.
Коротше, ні, я знаю, що це читерсько, але я хочу її вбити на креатив. Ого. Коротше, чуєте, через години страждання і віки вік я таки вбив цього скелета.
Молодець.
О, все, в мене вже три дні. Я таки вбив цього ненормального скелета. Я вам не хотів показувати свої страждання, як я це півгодини робив, тому я вбив цього скелета говняного нарешті. Тому ми зараз крафтимо штані.
І що будемо робити? Із штанами срати в них?
Угу, так. І тепер, коротше, ми зараз.
Ми зараз робимо палиці. Робимо нарешті залізне кайло. Мені, виш... Мені вистачило і на штани, і на кайло. Скажи, круто.
Ну да, це потужно. Ні, ну,
Ну ні, ну це прикольно.
ну да.
Ні, ну за свої гроші воно нормально робить. Ну, гроші це, так я, так я кажу, залізо.
Ну да, тебе залізо це реально гроші.
Ну да, це правда. Тому.
Залізо, залізо досить тяжко.
Чекай, а якої жопи? А, а, як...
Що?
Чекайте, а що таке? Бачите, у мене отут меч нормальний, типа. А коли я заходжу в інвентар, він у мене покоцаний. Що за гівно?
Що, де, де покоцано?
Вот, дивись, йди сюди.
А, ну, ну так бо воно не відображає настройки.
М, жалко.
Чому?
Я не знаю. <laughs> Я не знаю, що мені просто робити. Там ті, там ті скелети не норм... Ну, нормальні. Ем, то капець просто. Ладно. Вибачте, будь ласка, коротше, коли ви, на жаль, не бачили. Ну, через те, що я не вбив того скелета, тобто я його вбив, через те, що усі зомбак... Через те, що ви не поставили лайк, останні кадри не знялися. Тудун-тудун. Тому, щоб в мене більше не було таких проривок, обов'язково ставте лайки. Все, домовились. Капець просто. До речі, що хочу вам показати? Дивіться. А, ні, все добре вже. Я хочу вам показати один прикол, що непонятно. До речі, поки я тут поки скрафтив залізне кайло, поки в мене кадри оці от пропадали через те, що ви не поставили лайк. Так, так, це все через вас. Тому я думаю, щоб, щоб ви. Тому, щоб якщо ви не хочете, якщо ви хочете нормально дивитися мої відео, тоді я би рада вам поставити лайки. А от мені що зараз робити, то тільки Київ знає. Тихо. Окей, я навіть не знаю, що мені робити. Щось, щось мене фортуна вже переслідувати не хоче. Так, так як сказати, геніальні ідеї переслідували його, але він був швидшим. Так? Це про мене. Правда, мене геніальні ідеї ще ніколи не переслідували.
Там коментатор Балакун сміється, не знаю чого. От так все це сталося, да. Я надіюсь, я вже можу поспати, і це вже нарешті, нарешті буде оста... четвертий день. І мені лишатиметься всього три дня, але я не можу поспати. Тут цей кажан заспавнився. Тут багато кажанів. Тихо, бо там кріпер. Він може мою хату гарно взірвати. Я навіть не знаю, що мені робити просто. Ну то капець, реально. Я думаю, треба... Опана! Іди сюди. Що це взагалі було? А, це зомбі простий. Ану, ану йдіть геть. Ану йдіть геть, я вам сказав. Чуєш, ти в мене не... Там Ендер! Ендермен! Так, швидко, не дивимось униз. Тобто дивимось униз навпаки. Що, дивимось вниз. А, все, можна не дивитися вниз. Коментатор знову кудись пішов. Не знаю куди. То капець просто.
Я вернувся.
Ура! Свято. Добре, зараз я не знаю, що нам робити. Все. Я тільки що пробував вийти, але там, там тих зомбарів і ще ендермен.
Нікого нема.
Там ендермен, ти що, сліпий? А, то він мене не дістане. Диви. Ендер, ти де? На.
То Матвій, ти зараз добудеш перлини!
Я геній, ну якщо вони з нього випадуть, звісно.
Сто процентів.
Іди сюди, давай, біжи. Що ти, балах... балах...
Випаде, я впевнений. Ендер перлина.
І що мені з тої ендерперлини цікаво? Хоча це добре, вона знадобиться, щоб тікати.
Але не трать її просто так по першому моменті.
Головне її зараз не кинути, тому я краще її приберу сву. <laughs> Бо то би мем був. Так як, типа, геніальні ідеї переслідували його, але він був швидшим. До речі, дивіться, бачите, у нас в скрині купа предметів, а коли ми її відкриваємо, тут пустота. Що за логіка?
Треба ще знаходити ендерменів.
Да, це... Іди сюди, балахун червоний. Правда, він зелений, як кавун. Іди сюди, що? Чого ти такий повільний? Воруши ногами, чи йди ногами, я не знаю, що ти маєш ти. Ти камінь. Іди сюди, тобі хана.
Чого ти так довго здохаєш? Ем, ти застряг? Що? Ти що, бомж чи що? О. Ну, напевно, що так. Геніальні ідеї. Стоп, я не понял. А, точно, я вже здох був.
Матвій, ти можеш іти спати.
Серйозно?
О, ні, ще не ніч.
Ще не ніч.
Хоча в печері завжди ніч.
Ну да. Ну, в печері. О! Який, який, які ми сліпі, ти бачиш, що там?
Що?
Там залізо.
Да, реально, там було весь час залізо.
А!
Слизень! Жирний слизень.
Ми, ми другу відео знімаємо, ми другу частину знімаємо. Окей, все. Там величезний слизень. Слизень, ти де? А! Оле... Там залізо ріл. Йдемо до нього. Зараз можу собі армору купа скрафтити. І купа інструментів.
Скільки тут заліза? Чотири.
Ні, тут не чотири.
Там є п'яте. Там було ще одне залізо.
Я знаю, я знаю, зараз його. Іди сюди.
Чому ти?
Мо... Хоч моє залізо забрати? От за залізо я тебе вб'ю. Чому ти недорізаний? А ну ти тут більше нема? Та ну, тут все опять за.
Ну да, ти із П В П, що в тебе не добре.
Тому що він ззаді підкрадається, як крис. О, пока. Та звідки тут ці слизні беруться? Відвали від мене.
Та йди геть.
Там кріпер. Фу, я думав, в моїй хаті хана. Нічого, кріпер за... Треба...
Ну да, а попробуй зараз поспати.
Треба... Треба... Та, та ну блукають монстри, зараз ніч.
Там ну.
Коротше, давайте ми трошки поафкашимо, потім, поки той кріпер піде. А белі тусі, а молі коні, а болі да, а болі са, а море калими, калина. Червона Україна.
Спи, спи.
Та я не можу спати.
Та ну, вони досі не пішли.
Де ті монстри? Зараз їх заб'ю. Монстри, привіт. Так, пока. Для цього кріпера десь взірвати, щоб він тут не, не сидів. Іди в жопу. Тут прям біля мене кріпер. Капець, зараз нам треба вийти з хати і до кріпера десь. Хата, до побачення. Що?
А, він тебе не вбив, бо. Бо він. Бо, бо ти не. Бо ти перестав бути в його полі зору.
Ну. Чуєш, давай зараз цього. Коротше, той кріпер пішов. Що за.
Ні, він не. А тут є слизні.
А як? А як він пробрався? У мене там дірка?
Угу.
Да, real там дірка. Треба забрати.
Ти її не заткнув.
Заткнув. Так. От дивись. От тепер не заткнув. А, це смітник мій.
А.
Дірки нема. Це, це мій смітник, все добре. Це можна туди.
А, ви можеш слиз викинути? А, ні! Ні, слиз не викидай, бо ти можеш скрафти, скрафтиш блок слизу. Тобі ще, думаю, колись пригодиться.
А наш? Чуєш, а ти не знаєш, як, е, як крафтити затяжку? Ну, розтяжку оцю от, знаєш, для ниток.
Угу.
А як? Для заліза?
Я не, я не знаю.
Та геній. Не знаю, як крафтити. Ну, воно дуже треба. Знаєш наш?
Нащо?
Я хочу собі арбалет зробити їх. Тупо, а хоча чим я буду стріляти? Ну, в мене, мені арбалет, по суті, й не треба. У мене лук є. Але от чи мені допоможе той лук?
Три, тільки три, третій день.
Коротше. Ну так. Буде четвертий. Все, чотири дні є. Це дуже круто, тому що зараз. Я не знаю, я мину, я в мину, я на мин... це четвертий день. Що нам робити? Я хочу скрафтити стріли. Чекай! Коментатор, Балакун, іди сюди. Чуєте? Я бачив, отам є гравій. Якщо я ж десь знайду перо, і, і там є багато гравія, і якщо мені десь випаде цей кремінь, то я знаю, що зможу собі, що я, то я знаю, що я можу зробити.
Що?
Стріли.
Там не треба пір'я.
Пір'я там треба. Ти що, забув крафт? Стріли десь тут мають бути з крафту, тому що у мене палки є. Не понял.
Ну де?
Я не знаю, але знаю, як їх крафтити. Вони крафтяться, дивися, отак вони крафтяться. Типа палка, перо і кремінь.
Не знаю, такого не бачу.
Вот, дивись. Ось бач гравій.
Ну.
Якщо його зламати, то там він посипеться.
Ну. Блін. Та й ти що його луком б'єш, у тебе два серця.
Мені хана. Там відьма ще й була. Мені капець.
Все, та, та, та ти здох.
Ні, я, я живий.
Блін, ну тобі повезло дуже просто.
Ну да, ти реально везучий.
Коли я відео знімаю, я завжди хочу вам сказати везучий.
А я ні, а я за, а я ніколи не.
Добре, я думаю, нам вже час завершувати другу частину, що ми будемо так довго прямо її знімати. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім пока!